Всім привіт! Ми на каналі Weekend Adventure, і сьогодні у нас наступний товариський бій. Товариський бій між двома цікавими країнами – це США і Польща. Виставимо по декілька цікавих підрозділів від цих країн, подивимось на результати бою, подивимось, як вони себе показують на полі бою. І загалом цікаво проведемо час. В двох словах поспілкуємось про США і Польщу. В Empire Total War США представлені серйозною країною з великою лінійкою юнітів, які можуть виручати на полі бою у різних ситуаціях. Польща же представлена стандартною європейською країною, стандартною середньоєвропейською країною. З, я би сказав, навіть стандартною лінійкою юнітів середньою на вибір, без якогось там особливого різноманіття, як тих самих турків, британців чи американців. Хоча, на відміну від попередньої версії, кількість бойових одиниць в США все-таки збільшена. Тобто типу бойових одиниць. З'явився більший вибір підрозділів для того, щоб битись більш різноманітніше у тактичному плані. Отже, переходимо до нашого безпосереднього бою і до огляду першого підрозділу, який буде приймати бій. І розпочинаємо ми, звісно ж, з США. На стороні США виступає перший Мерилендський полк. Досить цікаві хлопці, серйозні хлопці, я би сказав, з потужними показниками майже по всіх параметрах, окрім дальності. Це в нас є своєрідний такий іменний полк. Отже, перший Мерилендський полк. Бійців сто двадцять, дальність сімдесят, влучність п'ятдесят п'ять, перезарядка п'ятдесят, набої п'ятнадцять, ближній бій десять, натиск чотирнадцять, оборона сімнадцять і бойовий дух на дев'ятці, що є непоганим. Переходимо до польського підрозділу. Польська лінійна піхота. Стандартний підрозділ на теренах Європи того часу. У всіх країн вона є. В когось вона цікавіша, в когось не настільки цікава, в когось вона більша, наприклад, як в Австрії, в когось вона стандартна, так як в поляків. Отже, лінійна піхота поляків. Бійців сто двадцять, дальність сімдесят, влучність сорок, перезарядка двадцять п'ять, набоїв п'ятнадцять, ближній бій дев'ять, натиск дванадцять, оборона тринадцять і бойовий дух на сімці. Е, підрозділ на ряд нижче виступає, ніж підрозділ першого Мірленського полка. Але в нього є все одно шанси, подивимось на бій. Отже, переходимо безпосередньо до самого бою.
Якщо взяти бій, то бій буде досить цікавим, головне, щоб не був досить швидким. У нас, у нас е, всі бої цікаві. Як ми бачимо, мерілендці підходять, займають позицію. Можливо, ще на крок два зблизяться з польськими лінійниками. Лінійники стають, шикуються, отримують першу порцію свинцю, але дають гідну відсіч. Бачимо, меріленці непогано падають. Меріленці падають, поляки теж падають, поляки падають теж дуже непогано, дуже. Бій іде, продовжується. Поляки накидають меріленцям, меріленці накидають полякам. Хоча, як ми бачимо, польську лінійну піхоту сильно прорідили. Помітно, помітно, що проріджено, і далі йдуть втрати. Польська лінійна піхота дуже важко тримає, тримає оборону, але поки ще тримає і не здається. Продовжують перестрілку, один з одним перестрілюються непогано. Меріленд, Мерілендський полк наче і не несе втрати. Є декілька, є декілька чоловік втрат, але він майже повністю у повному складі. Бачимо, стрільба трьохлінійна. Трьохлінійна стрільба трьохшеренгова. Непогано луплять. Все, все, поляки. Поляки готуються до відходу, але роблять ще останній ривок у напрямку Мерілендського полку, щоб зробити піший бій, ближній бій. Поляки йдуть на зближення, ближній бій, перестають відступати, врізаються в Мерілендський полк і готуються нанести йому втрати. Мерілендський полк трохи навіть наче дав задню, але це просто було перегрупування. Вони готуються відражати удари поляків. Все, поляки вдруге починають відступати. Бій програно. На жаль, поляками бій програно, що, скажімо так, чесно, ми і чекали. Переходимо до результатів бою. Незважаючи на те, що поляки все ж таки пішли в рукопашну, результати бою є зовсім невтішними. Виставлено по сто двадцять бійців з кожної сторони, але ми бачили стати, стати поляків і стати американців. Американці були на порядок вищими, тому і втрати такі, як і стати. Тобто втрати у американців разом з рукопашною атакою поляків всього тридцять три чоловіка проти ста сімнадцяти польських. Це дуже великий відсоток, це більш ніж втричі. Це повний розгром поляків, і я думаю, на цьому ми цей огляд цього бою завершуємо і переходимо до наступного.
І далі на вгамування першого мерілендського полку поляки виставляють таких пацанів, як піші волохи. Стандартний підрозділ, у якому сто двадцять бійців, буде протистояти першому мерілендському полку, щоб вгамувати його амбіції. Отже, піші волохи, сто двадцять бійців, дальність сімдесят, влучність сорок, перезарядка двадцять п'ять, набоїв стандарт п'ятнадцять, ближній бій сім, натиск вісім, оборона тринадцять, бойовий дух сім. Я би сказав, не дуже він серйозніший за лінійну піхоту, але може потріпати нерви мерілендському полку теж. Пам'ятаємо, у цій грі можуть бути дуже і дуже різні повороти. Переходимо до бою, зараз ми глянемо, що з себе це все буде представляти. Отже, бій розпочинається, два підрозділи сходяться. Піші волохи будуть зустрічати Мерілендський полк, готуються до зустрічі. Я думаю, за ними буде перший залп. Готується бій і... І хто у нас робить перший залп? Так, піші волохи, волохи у нас роблять перший залп. Мерілендський відповідає. Луплять, луплять лінійною стрільбою. Бачимо, втрати в волохів пішли, пішли серйозні втрати. Волохи отримують непоганих, непогано отримують волохи прикурити, але не здаються, перезаряджаються і продовжують настрілювати Мерілендському полку. Загалом по Мерілендському полку знову не скажеш, що він несе втрати, наче всі цілі, майже ніхто не ушкоджений. Декілька чоловік тільки лежить, я би сказав, навіть може і не вбитих, а поранених. І стрільба ведеться суто трьохлінійною стрільбою досить непогано. Три лінії б'є, все, волохи дають задню, відступають. На цьому бій закінчено, переходимо до результатів. Результати в нас досить цікаві. У співвідношенні, якщо так рахувати, набагато цікавіші, ніж з лінійною піхотою. Тобто втрати шістдесят два на вісім. шістдесят два на вісім це такі, такі собі втрати. При, втра... При тому, що поляки втратили половину свого підрозділу піших волохів при бойовому духу сім, якщо я не помиляюсь. Вони вбили вісім американців всього-навсього і побігли з поля бою. Результат, можна сказати, взагалі ніякий. Отже, переходимо до наступного підрозділу, який будуть виставляти поляки для того, щоб прогнати або провчити вже нарешті американський перший мерілендський полк.
Далі, щоб полякам вгамувати американців, вони прийняли рішення виставити проти першого мерілендського полку гвардію. Буде досить цікаво подивитись, що ж гвардійці зможуть зробити першому мерілендському полку. Адже ці хлопці вже доказали, що вони дійсно вміють битись. Ну і, в принципі, так як і гвардія за будь-яку країну доказала теж те, що вона вміє добре давати на горіхи. Отже, гвардія. Бійців сто двадцять, дальність сімдесят, влучність п'ятдесят, перезарядка п'ятдесят п'ять, набоїв п'ятнадцять, ближній бій дванадцять, натиск шістнадцять, оборона вісімнадцять і бойовий дух аж одинадцять. Еліта, еліта поляків, яка зараз буде виходити проти мерілендського полку. Буде дуже цікаво, якщо вони програють. Продовжуємо далі, дивимось бій. Підрозділи йдуть на зближення. Йдуть на зближення. Гвардія буде зустрічати перший мерілендський полк. Гвардія зустрічає, меріленці підходять, готуються до бою. Готуються до бою, але меріленці думають, як би їм вибрати кращу позицію. Замість початку стрільби вони вибирають позицію і здійснюють підхід. І все одно роблять вистріл першими. Гвардія накидує вже повзводно. Кожен взвод лупить по-своєму. Непогано, непогано виходить в них. Е, накидають, накидають поляки повзводно. Глянемо, що там меріленці. Меріленці не відстають, трьома шеренгами б'ють досить потужно. Але і падають теж непогано. Не настільки вже твердо вони стоять проти гвардійців, хоча і вистрілюють шеренгами. Бачимо, в них йдуть втрати все більше і більше. Люди падають, є, є втрати на цей раз в меріленців. Є втрати, і вони непогано тримаються. Є втрати також і у поляків. Не менше, ніж у меріленців. У поляків втрат не менше. Поляки дають відсіч. Цікаво, цікаво дивитися за боєм. Головне, щоб вже, якщо за поляків зараз програє гвардія, можна вважати завершеним цей бій, так як полякам більше немає по лінійці юнітів, чого протипоставити американцям. Глянемо, як воно буде відбуватися. І ми бачимо дуже цікаву річ. Це може означати тільки одне. Меріленці відчули, що не витягують по стрільбі і йдуть в піший бій. При підході до пішого бою їх зустрічають залпи і вони падають, падають, але влітають ще вони в поляків, пробують їх витіснити рукопашним боєм. Дуже цікаво відбувається цей бій.
Досить непогано. Американці перший раз були, хотіли дати задню, але продовжують пресувати. Може бути все. Може бути все, але ні. Американці все ж таки програють, гвардія робить свою справу. Переходимо до результатів цього цікавого бою. Отже, результати бою гвардія і Мерілендський полк такі. Якщо виставив, якщо взяти по сто двадцять чоловік виставлених, то результат буде один до двох, щось таке приблизно. Втрати у поляків п'ятдесят вісім чоловік, втрати американців сто вісім чоловік. Вони, американці, зіграли, але програли. Побігши в пішу атаку, побігши вперед, вони понесли в дорозі немалі втрати, лягли. Зрозуміли американці, що стрільбою вони просто не витягнуть, і вирішили наблизитись. Наблизились і програли. Результат ви бачите на екрані, а ми будемо переходити до наступного бою, де вже американці виставляють проти поляків, щоб вгамувати їхню гвардію, нову армію. І так, у американців на захист Мерілендського першого полку вийшов другий Нью-Йоркський полк. Досить цікавий, досить такий непоганий підрозділ, я би сказав, рівня першому Мерілендському полку, другий Нью-Йоркський полк. Бійців стандартну сто двадцять, дальність сімдесят, влучність сорок, перезарядка двадцять п'ять, набої п'ятнадцять, ближній бій дев'ять, натиск дванадцять, оборона п'ятнадцять і бойовий дух непоганий на дев'ятці. Ці хлопці будуть протистояти польській гвардії. Гвардійці будуть від них отримувати опір, так як минулого разу у нас Польща взяла перше місце. І переходимо саме, власне, до бою, подивимось, хто кого перепре. Бій розпочинається, американці зустрічають поляків на полі бою, готові вже, поляки підтягуються. Поляки підтягуються своєю гвардією. Хто робить перший вистріл у нас? Американці роблять перший вистріл, гепнули по гвардії. Другий раз б'ють по гвардії. Гвардія починає повзводну стрільбу, і вона досить непогано вистрілює американців. Як ми бачимо, гвардійці хоча і ніби трошечки несуть втрати, але накидають непогано і безперервно. Безперервна стрільба йде у гвардійців. Гвардійці не дають передихнути нью-йоркському полку зовсім. Повзводно, повзводно лупляться, постійно закінчуються з однієї сторони, починаються вистріли з іншої сторони. Тобто підрозділи вихвачують не те, що на підході, вихвачують у постійно нон-стоп режимі. Порівняно з трьох, трьохлінійною стрільбою Американців шеренгу повзводна стрільба поляків досить непогана. Досить непогано, ми бачимо результат. Ні, Нью-Йоркський, Нью-Йоркський полк не витягує, не витягує, здається, і відступає. Переходимо до результатів. А результати у нас, я би сказав, один до двох. Нью-Йоркський полк втратив шістдесят сім чоловік і польська славна вже гвардія після другої битви всього-навсього тридцять одного чоловіка. Ну, як ми бачили, трьохшеренгова стрільба не витягує, не витягує зовсім ніяк проти повзводної стрільби поляків. Безперервний вогонь йде по американцях, американці не втягнули. Не втягнули цього бою. Був би шанс в американців, якби в них був підрозділ прокачаний, тобто з підвищеннями. Тоді, можливо, після одного залпу лягало би більше поляків і вони виходили би в, скажімо так, якісь рівні умови чи в переможці. Йдемо далі, подивимось, хто ж зможе дати нормально прикурити полякам, який підрозділ дійсно може їм накидати. Переходимо до наступного бою. Американці випускають важку артилерію проти поляків. Вирішили йти в ва-банк, не використовувати своїх іменних підрозділів і кинути гвардія на гвардію проти поляків. Все буде вирішувати доля, рельєф і якийсь там, можливо, можливо, маленький відсоток, хто скоріше почне стріляти. Буде у нас один бій, і американці виставляють гвардію. Американська гвардія дуже непогані хлопці, не гірше, ніж у поляків. Гвардія є гвардія, досить потужні пацани. Буде бій, скажімо так, стіна на стіну, бетонна стіна на бетонну стіну з повзводною стрільбою. Отже, дивимось на характеристики. Бійців сто двадцять, дальність сімдесят, влучність п'ятдесят, перезарядка п'ятдесят п'ять, набоїв п'ятнадцять, ближній бій дванадцять, натиск шістнадцять, оборона вісімнадцять, бойовий дух одинадцять. Потужні хлопці, досить серйозні хлопці, такі ж, як і у поляків. Зараз буде бій стіна на стіну. Переходимо до самого бою. Хлопці наближаються один до одного і готуємося до прийняття і до стрільби. Поляки і американці почали майже одночасну стрільбу, але, як здається мені, поляки наче вистрілили швидше, так як американці ще не дійшов до кінця їхній е, повзводний вистріл. Хоча ні, ні, американці наче скоріше. Тут же не зрозумієш, почали стрільбу одночасно, будемо рахувати, поляки несуть втрати, поляки, бачу, падають. Падають поляки і досить непогано, так як не падали ні при одному полку.
Бій, бій дуже цікавий, дуже напружений, дуже-дуже цікавий бій. Дві, два рівних підрозділа один одного товчуть. В американців наче ніби менше втрат. Наскільки ми бачимо, американці ніби понесли втрат набагато менше. Бій йде на рівних. Нагадую, бій йде на рівних і америкоси непогано тримаються. Нарешті американці виставили рівного противника гвардії. Гвардія на гвардію. Поляків вже один фланг поляків викосили повністю. Їх не залишилось. Поляки майже всі викошені. Американці дають задню? Я не розумію чому. Судячи з прапору американців, вони дають задню. Хоча в поляків... А, ні, в поляків, як ми бачимо, викосили лише один фланг. Бій завершується. Переходимо до результатів. Сталося, сталося те, що сталося. Судячи з відео, в американців був е, викошений підрозділ рівномірно, а в поляків був викошений лише їхній лівий польський лівий фланг майже повністю. Там, як ми бачили, нікого не залишилося, буквально по одному чоловікові. Е, це не зіграло тої ролі, яку би мало зіграти. Як ми бачимо, за рахунок того, що підрозділи рівні, втрати теж майже рівні. Ну, бій цікавий, я би сказав, цікавий, але не дуже. Два повністю рівних підрозділа бились один між одним. Я вважаю їх повністю рівним. Рельєф, можливо, можливо, хтось перший вистрілив, можливо, ще щось, хоча рельєф максимально сприятливий. Ми його, звісно ж, можемо змінити на наступних боях. Але рельєф дійсно максимально сприятливий. Втрати вісімдесят один на шістдесят шість. Як на мене, це, можна сказати, взагалі навіть не втрати. Не різниця. Не різниця і особливо для гвардії обох країн, які є рівними. А сьогоднішнє порівняння ми, напевно, будемо завершувати. Було дуже непогано, дуже цікаво і, я би сказав, динамічно. Американці дійсно цікава нація, хоча поляки зі Старого світу їм і дали прикурити. Ну, це не робить Америку нудною і скучною нацією для проходження і для гри. Наступне порівняння, я думаю, ми додамо якісь трохи східні країни. Це буде або Туре-, Турція, тобто Османська імперія, або, можливо, Маратха чи Моголи. У нас ще є Персія, дуже непогані хлопці. Є, є досить великий вибір в цій версії гри. Щось ми придумаємо.
І, можливо, будемо порівнювати європейців з кимось із східняків. До речі, хто бачив моє проходження попереднє за Османську імперію, які, яку, яке проходження я збираюсь перепройти, то лінійка юнітів виросла колосально і в рази. Тобто за османів є за на що подивитися, окрім там Нізам Джадід і так далі, там непогані, непогані бійці. І так само в імперії моголів і Маратхи. Я думаю, ми з вами ще зустрінемось. Заходьте на мої стріми, дивіться цікаві відео, коригуйте, підправляйте, можливо, є в когось якісь свої зауваження або щось додати. Чекаю вас на каналі, чекаю ваших відгуків. Можливо, поставити якогось лайка, можливо, підпишетесь. Дякую всім за увагу. До наших наступних зустрічей і до зустрічей на стрімах.